У країні, де кожен день – це новий виклик, підтримка стає тією невидимою ниткою, що всіх об'єднує. Сьогодні ми допомагаємо тим, хто змушений шукати новий дім у рідній країні. А якщо на додачу ще й літній вік, інвалідність або догляд за маленькою дитиною ускладнюють пошуки житла та влаштування на роботу, тут місто не може залишитись осторонь. Тому у Дніпрі надають набори продуктів харчування для внутрішньо переміщених осіб деяких категорій. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Юлія, і у цьому відео поговоримо про набори продуктів харчування для внутрішньо переміщених осіб. Набори продуктів харчування для внутрішньо переміщених осіб надаються відповідно до рішення виконавчого комітету міської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року шість дев'ятнадцять дроб дванадцять зі змінами. Посилання на рішення для ознайомлення ми залишили в описі до цього відео. Які категорії осіб можуть отримати набори продуктів харчування? Набори продуктів харчування надаються внутрішньо переміщеним особам, які мешкають у місцях тимчасового компактного проживання. Далі М Т К П у Дніпрі. Зверніть увагу, обов'язкова умова для всіх категорій В П О для отримання набору – бути зареєстрованим в місті Дніпрі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року за адресою місця тимчасового компактного проживання та проживати там. Отримати набори продуктів харчування можуть такі категорії В П О: особи похилого віку, особи з інвалідністю, матері з дітьми, законні представники, що супроводжують малолітню дитину, недієздатну особу або особу, дієздатність якої обмежена, діти віком від трьох до вісімнадцяти років. Особи, які перемістилися до Дніпра та вперше звернулися до Управління соціального захисту населення за довідкою В П О, проживають в М Т К П, але не належать до вищезазначених категорій, можуть одноразово отримати набір продуктів харчування. Також набори продуктів харчування можуть отримати особи, які перебувають у складних життєвих обставинах та отримують соціальні послуги або потребують соціальної послуги кризового та екстреного втручання, що надає Дніпровський міський центр соціальних служб під час первинного звернення та протягом наступних трьох місяців з моменту звернення у разі необхідності. Про те, як і куди звернутися по довідку В П О у Дніпрі, розказуємо тут. Що входить до набору продуктів харчування для В П О?
Кожний набір містить консерви м'ясні, консервну рибну, печінковий паштет, готові другі страви з м'ясом тушкованим, чай, каву, цукор, макарони швидкого приготування, галети, мед та джем. Як отримати набір продуктів харчування для впо? Для отримання набору необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем перебування та реєстрації як впо. Контакти управління в місті Дніпрі залишили в описі до цього відео. При зверненні необхідно надати такі документи: паспорт громадянина України, посвідчення на тимчасове або постійне місце проживання, довідку про взяття на облік впо, яка засвідчує реєстрацію особи після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у місті Дніпрі за адресою М Т К П, свідоцтво про народження дитини у разі необхідності, довідка про встановлення інвалідності у разі необхідності. Набори продуктів харчування видаються один раз на місяць. Звертаємо увагу, що для отримання наборів необхідно щомісячно подавати заяву та документи до управління соціального захисту населення. Якщо після перегляду відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.